Шановні друзі, ми сьогодні поговоримо з вами про те, чим відрізняється гістерорезектоскопія від гістероскопії. Ну, в принципі, як ви е, правильно думаєте, це дуже схожі методики. Суть полягає в тому, що за допомогою спеціального оптичного пристрою, який е, підключається до джерела світла та відеокамери, ми можемо зайти в порожнину матки і на екрані побачити те, що там всередині знаходиться. Принципова різниця якраз безпосередньо в інструменті. Гістерорезектоскоп – це інструмент, який використовує електричну енергію і спеціальні тонкі електроди, частіше у вигляді петель, але це можуть бути і електроди різної форми, іншої форми. За допомогою таких електричних пристроїв, які приєднуються до електричного генератора, такого як у нас, наприклад, на стійці ви бачите Бова АРК триста п'ятдесят, ви можете видаляти різноманітні утворення всередині матки. І за допомогою резектоскопу можна, в принципі, зробити з точки зору внутрішньоматкової хірургії все. Видалити вузол будь-якого розміру, там, складну перегородку матки, тобто це більш потужний інструмент. Тому гістерорезектоскопія – це більше про хірургію, і коли щось серйозне треба робити. А гістероскопія – це там подивитись, поліпчик там прибрати, невеличкі там синехи і так далі. В останні роки ми бачимо, що відбуваються суттєві зміни. І зараз ми використовуємо, наприклад, лазер спеціальний, у нас є медичний лазер також, який ми вставляємо в канал гістероскопу звичайного і лазером вже робимо багато і хірургічних методик. Тому межа між гістерорезектоскопією та гістероскопією оперативною, вона, ну, стирається фактично. Але ми використовуємо також такі чудові інструменти, як офісний гістерорезектоскоп, який діаметром всього п'ять міліметрів. Тобто можна в умовах офісу без анестезії робити процедури і видаляти в умовах от таких от амбулаторних навіть субмукозні міоматозні вузли розмірами до п'ятнадцяти, а інколи і навіть двадцяти міліметрів. Ну а в умовах стаціонару за допомогою резектоскопу можна видаляти великі перетинки матки, можна видаляти субмукозні вузли навіть розміром п'ять сантиметрів. Ну це вже велика хірургія, але вона така ж, така ж малоінвазивна, і ви фактично в той же день можете піти додому. Ось в цьому різниця. Тобто фактично, чесно кажучи, можна робити гістерорезектоскопом те, що інший може робити звичайним гістероскопом. Тобто гістерорезектоскопія і гістероскопія, вони Взаємозаміняємо, можна однією методикою виконувати іншу. Але гарно, коли є багато різних інструментів, і ми можемо виконувати операцію, виходячи з конкретної вашої ситуації. Це завжди краще, ніж один інструмент і один тип хірургії для всього підряд. Пишіть коментарі, задавайте питання, і я впевнений, що підписавшись на всі наші соціальні мережі, ви узнаєте багато цікавого про жіноче здоров'я і не тільки.